Вакцинація – норма. Більшість закарпатців щеплюють своїх дітей згідно з календарем. А от серед дорослих це радше виключення.
Вакцинуємо обов'язково. Обов'язково, бо без цього ніяк не можна. На майбутнє забезпечити дитину здоров'ям, щоб мала імунітет.
Вакцинуються, так. Батьки вакцинують, щоб імунітет був сильніший.
Від ковіда. Вакцинувалася 2 рази і все.
А загалом, як відноситесь до вакцинації?
Нормально.
Чи вакцинуєте ви дітей?
Обов'язково. Це безпека у всіх, і навколишніх дітей, і своєї власної дитини.
Чи йдете за календарем, чи всі приймаєте по графіку?
Ну, це вже більш по ситуації, тому що дитина хворіє. Ну і в залежності від того, відповідно, і вакцинуємося. Дорослих – ні.
Понад 70% такий рівень забезпечення вакцинами на Закарпатті, каже головна епідеміологиня краю Вікторія Тимчик.
Не дивлячись на війну і порушення логістичних шляхів, Міністерство охорони здоров'я України, Центр громадського здоров'я України вживає всіх необхідних заходів для того, щоб в регіони постійно поступала вакцина, для того, щоб могти забезпечувати безперервний процес імунізації. Звичайно, що забезпеченість різними вакцинами різниця. Так, до прикладу, вакцинами проти кашлюка, дифтерії, правця ми забезпечені більш ніж на 100%. Для профілактики кору, паротиту і краснухи ми забезпечені також більш ніж на 100%. І зважаючи на те, що триває спалах кору і реєструються випадки, це дуже добре. Ми можемо оперативно реагувати на осередки, а також проводити таку додаткову підчищаючу, посилюючу імунізацію серед дітей.
Україна отримала 300 тисяч доз вакцини БЦЖ для щеплення немовлят від туберкульозу, яку вводять на 3-5 добу життя дитини. Вакцини розподілені по регіонам.
Тепер ми отримали вакцину проти туберкульозу БЦЖ. Це є вкрай важливо розпочати, здійснити профілактику туберкульозу і захистити свою дитину від важких форм перебігу. Розвезення у нас здійснюється наразі логістично з регіонального складу. Ми самостійно розвозимо вакцину до надавачів послуг. Тобто, якщо раніше заклади, котрі надавали послуги з імунізації, приїжджали до нас за вакциною, то зараз навпаки ми з дотриманням умов холодового ланцюга і з постійним моніторингом температурних умов доставки доставляємо вакцину для того, щоб вона була в кожній амбулаторії, відповідно, всі мали одинаковий рівний доступ до вакцин.
Також Закарпаття отримала ранню вакцину від поліомієліту і найближчим часом її доправлять до медзакладів краю.
Оскільки Вакцинація ОПВ, верніше ревакцинація, дуже зараз актуальна, коли ми говоримо про підготовку дітей до нового навчального року разом із дифтерійно-правцевою групою, разом із кором паротитом епідемічним, краснухою. Тобто ми намагаємося, щоб ці вакцини були в достатній кількості і були оперативно і вчасно розвезені до надавачів послуг. До речі, отримають вакцину за кошти державного бюджету або як гуманітарну допомогу не тільки комунальні заклади, а і приватні, ті, хто мають контрактування із Національною службою здоров'я України.
Менш забезпечені медзаклади краю кількома вакцинами. Проте ситуація не критична і контрольована, запевнила Вікторія Тимчик.
Наразі рівні забезпеченості вакцинами, до прикладу, для профілактики дифтерії, правця, котрі ми застосовуємо уже після 7 років для підлітків і для дорослих. Зараз ці рівні є не настільки високими, щоб забезпечувати рівномірно в усіх закладах охорони здоров'я вакцинацію, тому триває процес перерозподілу у межах області. Там, де ми бачимо, що є значні залишки вакцини, і ми моніторуємо, де закінчується вакцина, то ми оперативно робимо переміщення.
Також отримали вакцину від вірусного гепатиту Б, покрили потреби пологових будинків та відділень краю, а також первинки для продовження щеплення. Загалом ситуація з вакцинами на Закарпатті непогана, резюмує епідеміологиня.
Якщо ми говоримо про виконання програми рутинної імунізації за підсумками півріччя, тобто за 6 місяців поточного року, то загальний план вакцинації у нас в області виконаний на 40%. Індикаторний показник, який би був в ідеалі, є 46. Але хочу зазначити, що такий показник в 40% він є найбільший із початку 2020 року. Тобто з початком війни трошки показники просіли, але зараз поступово спільними зусиллями ми йдемо до того, що ми покращуємо і доводимо до індикаторних.
З позитивного у краї покращилася тенденція вакцинації дорослих.
Якщо раніше у нас загальне охоплення за підсумками року могло бути 30%, то уже зараз, за підсумками півроку, ми охопили більше половини осіб, які підлягали до імунізації, тобто у нас є значний приріст в цій вакцинації. Звичайно, що ми маємо хороші показники імунізації проти кору, паротиту і краснухи, оскільки зараз у нас тривають додаткові заходи з імунізації, і тут ми досягли відсотку майже 45, тобто тут ми наблизилися дуже-дуже до індикаторних показників.
Проте не все так гладко з імунізацією у регіоні.
Слабша наша позиція, то це однозначно вакцинація проти гепатиту Б 3 дозами в дітей до року. Тобто, якщо індикатор у нас 46%, то Наш показник по області на рівні 34%, тобто ми відстаємо. Не бажають у нас батьки вакцинуватися проти вірусного гепатиту Б. З чого роблю такий висновок, що вакцинація проти поліодифтерії, вона вища. Тобто, а ці вакцини йдуть практично паралельно, йдуть в складі комбінованих. От тут дуже треба нам посилити.
У цьому напрямку працюватимуть з громадами, етнічними групами населення, аби підвищити культуру вакцинації у краї.